Назад ахає на паті. Ева, що ти робиш? <laughs> Що ти робиш? Олена, тікай, Олена, тікай! Ти взагалі нормальна? Ти чого б'єш Олену? Дивіться, та чекай, та, та не чіпай мене, дебілка! Та блядь, з ножиком. А то ви самі зараз не зарубаєте тут тим ножиком. А вона тут їсти зробила.
Чекай сюди.
Тікай, тікай. Ти ножик поставила, бо ти зараз зарубаєш. Ева, відкрий двері, це не смішно.
Моя хата. Моя хата. Від себе. Відкрий мені!
Відкрий двері, то піца. Все, ідем, ідем красти на неї гроші. Що тут є?
Картоплю, давайте гріть картоплю, долбойоби.
Шампанське, рево. Слухайте, а вас тут що не цей? Що це таке? От що це таке?
Ахує!
Ах, не паці. Ти вкиш тебе в дзеркалі видно. І мене в дзеркалі видно.
А я що, не гарна чи що?
О.
Де мій дощик?
Де дощик? О, все ясно, Ева. Ева. Ева, ми пошуткували на рахунок водки, а ти почала пити. Ти взагалі нормальна?
Водку я водку не пив.
Та? А хто то на підвіконнику сидів і курив? О, о, ну-ну.
Все, вона.
Олена!
Чіпси.
Так свалили.
Долбойоби, я вам картоплю принесла, жріть картоплю.
Свалили? Що це таке?
Дай, дай.
Ми такої херні не їмо, ми на дієті, правда, Олена?
Дай все.
Чіпси, чіпси, вот. Норм.
А я ж вам поки Ева не...
Чекай, дай собі чіпси візьму. О, дякую.
Я ж бігом, поки Ева не прийшла, бо зараз все з'їсть. Та Ева якраз мені.
Ладно, ідемо знімати ще, ще рокерів. У нас ще, коротше, на хаті чотири рокера є.
Пішли. А там де світло?
Ми йдемо їх знімати.
Я беру картоплю.
Олена, Олена, бери камеру, бери камеру. Ми йдемо їх знімати.
Блядь, ёлки.
Да. Дай, вставай, вставай, дай.
Там не видно, включи там світло.
Я подивлюсь.
Да, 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 да.
Дай. Я хочу.
А ну хуй прописано. Е, бля, а що не знімати?
Тут картоплю не солили, правда?
Я знаю, де вона. Давай.
І зараз вас.